Вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один сучасний ноутбук у нас з'явився в продажу. Це Lenovo Legion 5, модель 15ACH6. Повні детальні найменування самої моделі та характеристики ви знайдете на сайті в нас за посиланням, яке буде в описі до відео. А тут я розкажу вам зараз коротко про те, що це за ноутбук, на чому він зібраний. Сучасний, тому що на п'ятому поколінні, сучасніше, ніж те, що недавно вийшло шосте. Тут у нас Ryzen 7 5800H, повноцінний процесор з відеокартою вже 30-ї серії найсучаснішої RTX 3050 Ti. До речі, хоча вона і 128-бітна і має бути віднесена до базових, але ж я вже впевнився в тому, що все ж таки технології сучасні, які виходять, ця, до речі, 30-та серія, вона за своїми параметрами вже наздогнала відеокарту 60-ту з 10-ї серії 1060, ну і має дещо більше новітніх якихось підтримує технологій, тому це я вже цю відеокарту я відношу до середнього рівня. На мій погляд, це вже впевнений середній рівень. Тож RTX 3050 Ti, 4 ГБ відеопам'яті GDDR6. В цьому ноутбуці бачимо встановлений новий диск Kingston. Ну, він 500, але ж реально 477 ГБ пам'яті. Диск з швидким інтерфейсом NVMe PCI Express, 558 ГБ. Ну, це встановлена система, програми та драйвери. Як бачимо, батарея в цьому ноутбуці майже нова, ну, тобто 0% зносу, 6 всього циклів було заряджання-розряджання цієї батареї. На даний момент в ноутбуці знаходиться 8 ГБ оперативної пам'яті, 3200, до речі, її швидкість PC4 3200. Ну, легко можемо розширити її до 16 встановленням ще однієї планки на 8, щоб отримати 16 ГБ в двохканальному режимі, але ж 8 це достатньо для більшості програм. Ну і 16, я вважаю, це вже комфортний двохканальний режим, це вже для тих, кому треба пошвидше. Так, сам ноутбук, давайте тести одразу будемо запускати, продемонструвати вам, що працює дискретна відеокарта, і перейдемо до стану. Ноутбук сам в непоганому стані, звісно, є сліди користування. В чому вони виражаються? Ну, мабуть, на верхній частині, на топ кейсу їх майже немає. Ну, ви навіть, я думаю, не знайдете. Зараз я покажу, де їх можна знайти. Бо цей стан верхньої частини, ну, ось, можливо, за отакою невеликою, отаким невеликим дефектом.
Так, він чудово виглядає. Так, до речі, запустились наш тести, дивимось. RTX 3050 Ti, все працює. Дуже цікава відеокарта, як на мене. Тести я вже почав збирати по неї, викладаю її результати в нас в аккаунті Instagram. Там є всі цифри, щоб порівняти, там, ну, щоб більше почати розуміти, як співвідносяться між собою відеокарти з різних серій ігрові. Ця відеокарта, по-перше, як я вже сказав, вона видає результати на рівні GTX 1060 з 6 ГБ відеопам'яті, проте вона менше гріється. Ну, я так розумію, що це було досягнуто за рахунок переходу на менший техпроцес. Ну, для користувача це чудово. Він отримує більшу швидкість з меншим нагрівом, ну і втратами по потужності, скажімо так. Ну і плюс до того RTX все ж таки технологія відеокарт, яка має свої якісь плюси, яких немає в попередній серії GTX. Ну, якщо там цікаво, ви зможете нагуглити, в чому вони складаються, там трасування променів і так далі. Тому ця відеокарта, вона, як на мене, сучасніша та краща. Тут без якихось зауважень. До речі, одразу скажу, що в цьому ноутбуці для більшості людей іноді це важливо, є камера з мікрофоном, тобто можна користуватись. І що важливо, деякі люди дуже відповідально відносяться до конфіденційності, скажімо так. В цьому ноутбуці, забігаючи наперед, я скажу, передбачили це Lenovo, тут є кнопка, яка вимикає камеру апаратно. Тобто, якщо цей переключатель він переведений в вимкнення, в положення вимкнення веб-камери, вона фізично зникає з переліку пристроїв, і, ну, навіть якщо ви захочете її запустити, ви не зможете цього зробити. Це апаратне вімкнення, тому ви можете не перейматися за свою конфіденційність, скажімо так. Щодо слідів використання, ось вони є тут на верхній кришці. Ну, можливо, цей ноутбук десь переносили з собою, тому трапилось таким чином, що всередині слідів використання немає, але ж ззовні ноутбук, можливо, десь переносився чи в якійсь сумці, чи в портфелі, ну, не знаю я цього. То ось такі затертості і навіть десь такі царапини, ну, це, мабуть, теж затертість, вони залишилися. Але ж, звісно, на якусь роботу цього ноутбука вони зовсім не впливають, тому якщо ви шукаєте ноутбук, а не зовнішній вигляд, то це може бути вашим варіантом. Переходимо до портів. До речі, ця модель, ось саме за портами, мені ці ноутбуки Lenovo дуже подобаються. Що я маю на увазі? Показую.
З лівої сторони цього ноутбука знаходяться отвори для відведення гарячого повітря. Завжди кажу, що це дуже класно, тому що коли ноутбук ставлять впритул до стіни чи при якихось інших обставинах, є можливість, що з задньої частини відведення повітря буде перекрите, і тому дуже класно, коли вона є ще збоку. Так, далі в нас йде USB Type-C порт, далі 3,5 дюйми для підключення наушників. Ну, тобто, те, що я кажу, що завжди класно, коли з будь-якої сторони ноутбука є можливість підключити USB-пристрій. Тут є така можливість, правда, через порт USB Type-C. Переходимо на праву частину. Так, тут у нас ситуація теж десь приблизно така сама. Тут, як я вже сказав, кнопка для вимкнення апаратного веб-камери. Повноцінний порт USB 2.0 3.0, це SuperSpeed, ну, тобто з підвищеною швидкістю, ще один радіатор для відведення повітря, тобто гаряче повітря можна відводити і справа, відводиться і з правої сторони. А тепер саме цікаве в нас в задній частині цього ноутбука. Що ми тут маємо? Ще отвори для відведення повітря. Тут вже в нас є порт повноцінної мережі LAN. Тут в нас є ще один USB Type-C вже з функцією Power Delivery, ну, тобто з підключенням зарядних пристроїв, які можуть заряджати навіть ноутбук. Завжди кажу, що треба використовувати дуже обережно ці порти, тільки з оригінальними зарядними пристроями, в яких точно цілий непошкоджений кабель. Бо може статись таким чином, що якщо ви пошкодите цей порт або буде пошкоджений кабель, та між собою будуть в ньому закорочені якісь провода, проблеми, які можуть виникати в ноутбуці саме через цей порт, вони можуть бути дуже великими і потім для вас можуть закінчуватись дуже коштовними ремонтами. Бо сюди подається напруга і 19 вольт, і 5 вольт, і лінії даних USB, і так далі. Виводитись з ладу можуть різноманітні ланцюги живлення, може вибивати мікросхему хаба. Це дуже коштовні ремонти. Тому користуватись тільки в крайніх якихось випадках і тільки розуміючи, що ті пристрої, які ви сюди підключаєте, вони дуже високої якості, вони оригінальні. Совати сюди всякий непотріб я категорично вам не рекомендую. Далі, ще в нас йдуть два USB-порта 2.0 3.0, дуже швидкісні, знову ж таки, дуже зручно, до речі, дивіться, можна підключити, бачите, з задньої частини вже ми бачимо три пристрої USB. USB Type-C, два звичайних, потім у нас, бачимо, йде порт HDMI для підключення зовнішнього монітора, і ось ще один порт у нас USB, теж з відміткою В вигляді батарейки бачимо. Ну, я так розумію, що це теж якийсь порт USB з підвищеною можливістю для заряджання чогось. Ну, треба користуватись все ж таки дуже обережно цими портами. Ну, але ж це звичайний USB, тому, скажімо, щось сюди дуже потужне, скоріш за все, можна підключати для того, щоб заряджати. Далі в нас йде порт для підключення блока живлення. І ще йдуть отвори для охолодження. Тобто 4 отвори для охолодження цього ноутбука є. Це чудово. На задній частині 4 USB-порти. До речі, бачите, вони підписані. Дуже зручно, коли треба підключати звідси. Ну, тобто молодці, що так зробили. І є порти USB з правої сторони і з лівої. До речі, 4 в задній частині і 2 по боках. 6 портів USB. Це, мабуть, найбільша кількість USB-портів, яку я бачив в ноутбуках. Тому аплодую Lenovo за таку модель, такий підхід. Мені це дуже подобається. Далі ще з зручностей. Мені подобається те, що в цих ноутбуках, бачите, дуже великого розміру кнопки. Тут такий нюанс, що, ну, звісно, кожен звикає до своєї клавіатури, але ж якщо маленькі жіночі пальчики можуть нажимати на маленькі букви, хоча, знову ж таки, нігті не дозволяють нормально користуватись клавіатурою з маленькими клавішами. Це може бути дуже великою проблемою. А для великих пальців маленькі кнопки – це взагалі біда. Тому, ну, це навіть великий розмір кнопки, тому мені здається, що тут трошки вони навіть перебільшені, але такою клавіатурою, якщо, ну, ви до свого ноутбука ти завжди звикаєш з часом, такою клавіатурою, на мій погляд, користуватись буде зручно будь-якій людині. І, до речі, натискання самої клавіші тут таке воно невелике заходом і чітке. Тому мені подобається, одразу кажу, в цій моделі за портами аплодую, за якості клавіатури аплодую, за матеріалами також вони, на мій погляд, дуже непогані. Знову ж таки, комплектація з веб-камерою, це теж те, що потрібно. Комплектація з дискретною відеокартою, хоча і базового, ну, з 128-бітного, якщо виходити ширини шини, але ж за продуктивністю я її відношу до середнього рівня, тобто, ну, досить на мене потужна конфігурація, яка ще й не гріється, тому що, ну, вона не має якихось компонентів, які споживають дуже багато струму. Тож, ну, я вважаю, що це дуже вдала модель. Блок живлення, до речі, який до неї йде, ну, <laughs> тобто тут дещо є нюанс, що хоча й модель, здається, не така вже дуже потужна, але блок живлення за заводом до неї 230 ватний, ось такий.
Ну, я так розумію, що це викликано тим, що тут є Ryzen, який може споживати дуже багато струму, ну, потужний процесор, але ж це швидкість ноутбука. Ну і сама відеокарта RTX 3050 вже почала, я так розумію, споживати теж дещо більше потужності, ніж її попередні 128-бітні аналоги. Ну, я так розумію, що це дань тому, що йде прогрес вперед, відеокарти починають бути більш продуктивними, і це за собою викликає ось таке збільшення потужності блоку живлення, який йде саме до цього ноутбука. Тому ось такий сучасний, зручний, вдалий Legion 5, модель 15 ACH6. Ну, точне найменування буде в нас на сайті за посиланням, яке я сказав в описі до цього відео. Якщо у вас будуть якісь запитання про цей ноутбук, ось номер телефону, який також буде в описі, можете писати Viber, WhatsApp, Telegram, задавати ваші запитання, ну або на YouTube, де буде знаходитись це відео. Якщо ви знаходитесь в Києві та можете приїхати до нас в сервіс на Подолі, заїжджайте, зможете все побачити своїми очима, все перевірити, впевнити, що все працює. Є й безпечний спосіб замовити цей ноутбук, якщо ви знаходитесь в іншому місті. Ви просто передоплачуєте 300 гривень за доставку до вашого відділення. Далі ноутбук на залишок суми їде до вас накладеним платежем після платою. В себе на відділенні вже ви вмикаєте його, ноутбук буде повністю заряджений, система встановлена, драйвери всі, як бачите, вони всі є, всі пристрої ви зможете перевірити, блок живлення буде в комплекті з кабелем для того, щоб ви могли підключитись до нашої розетки, перевірити ноутбук в режимі максимальної потужності стільки, скільки вам треба, і впевнившись, що все працює, ви зможете його придбати безпечно. На наші ноутбуки всі, включаючи цей, повністю на увесь ноутбук з всім тим, що в ньому встановлено, на блок живлення, на кабель діє 6-місячна ексклюзивна підвищена гарантія відносно, ну, зазвичай 3 дають в місяці. Ми надаємо 6, бо ми впевнені в тих ноутбуках, які ми збираємо, які вони, як вони будуть працювати. Гарантія в нас йде по стікеру, який знаходиться на нижній частині корпусу, його, звісно, пошкоджувати не можна. Тож, якщо вас буде цікавити якась зміна конфігурації, краще це зробити заздалегідь, зв'язатись з нами або замовити, щоб ми сюди її поставили, узгодживши ціну з цими доповненнями, або ж навіть ви можете замовити на нову пошту, ми вкажемо дані, ці комплектуючі, які ви хочете сюди доставити, якісь диски чи якусь пам'ять. Вона, до речі, є в нас, ми теж можемо її поставити, можете це з'ясувати за цим номером.
І вже з тими комплектуючими, якими треба, зібраний цей ноутбук поїде до вас разом з стікером, повноцінною гарантією на 6 місяців, щоб вам не довелось хвилюватись щодо того, що така дорога покупка у вас через якийсь час перестала працювати. Ну, в нас, до речі, дуже мало, буквально там чи 2, чи 3, можливо, випадки, коли ноутбуки до нас повертались, ремонтувались по гарантії з невеличкими якимись нюансами, дефектами. Бо, ну, зрозумійте, ми вже їх десь приблизно біля 100 ноутбуків вже за час існування нашого сервісу вже продано. Ну, це велика кількість і проблеми так чи інакше можуть будь-які виникати. Тож, ось такий сучасний, дуже вдалий Lenovo Legion 5, Ryzen 7 5800, RTX відеокарта 30 серії 3050 Ti, новий диск на 500 ГБ Kingston, батарея без зносу, 6 циклів всього заряджання-розряджання, 8 ГБ DDR4 з можливістю розширення до 16 в двоканальному режимі в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд, до побачення.